Добрий день! Ми з вами сьогодні розглянемо нову тему «Історія людства в античні часи». Але перед тим, як продовжити вивчення цього розділу, ми з вами відповімо на питання, тобто подумайте, що таке основні періоди в історії, на які вони діляться, що називаються взагалі історичною епохою, які історичні епохи пережили європейські народи, як історичні епохи позначилися на житті наших предків і які найважливіші періоди історії України. Тобто ці питання ви вже подумаєте, дасте відповідь вдома самостійно з підручником. Також пропоную згадати визначення, які у вас також є на слайді другому, і за необхідності можете зафіксувати в зошиті. Культура. Цей термін буде зустрічатися при вивченні історії, тому рекомендую його записати. Культура – це досягнення людства в матеріальному та духовному житті. Культурні епохи – це історичні періоди, які характеризувалися певним рівнем матеріальних, технічних і духовних досягнень. Історико-культурна епоха – це великий проміжок часу в історії людства, що певним спільними ознаками матеріальних і технічних духовних досягнень відрізнялася від інших історичних періодів. І історико-культурні епохи мають такі проміжки, як первість, античність, середні віки, новий час і новітня історія. І на опрацювання нам допоможуть ще ось такі ось слайди. Тепер переходимо до вивчення епохи первісного суспільства. Найдовший період в історії людства починається з появи ймовірних предків людини близько 2 мільйонів років тому і завершується появою перших міст та держав на землі. Кінець 4-го, початок 3-го тисячоліття до нашої ери. Це визначення також бажано зафіксувати до зошита. В історії України первість припадає на період тривалістю близько 1 мільйонів років аж до 7 століття. Найдавніші залишки їхнього перебування на території України виявлено в Закарпатті, поблизу селища Королевого. На землях сучасної України в другій половині 4-го, початок 3-го тисячоліття до нашої ери жили племена трипільської культури. Вони займалися головним чином землеробством і скотарством. Унікальною є трипільська кераміка, її виготовляли вручну, без гончарного круга, і оздоблювали, як правило, геометричним орнаментом. Це також треба запам'ятати, бо, можливо, на тестування. Також виписати визначення, що ж таке античність. Античність – це історія і культура стародавньої Греції і стародавнього Риму. Від виникнення перших давньогрецьких держав кінець 3-го, 2-го тисячоліття до нашої ери і до падіння Римської імперії 5 століття нашої ери.
На теренах України в античну епоху існувала низка грецьких міст держав – Херсонес, Ольвія, Тіра та інші, а також держави кочовиків скіфів, яку греки називали Скіфією. І можете розглянути потім карту, де вони розташовувалися, зупинивши відео. Історія середніх віків – це період європейської історії від 5 століття падіння Західної Римської імперії до епохи великих географічних відкриттів кінець 15. Тобто зрозуміло, що це вже наступний період в історії. Саме в середні віки припадає існування двох могутніх українських держав. Це Київська держава, княжа Русь України із центром у місті Київ, 9-13 століття та Королівство Руське, Галицько-Волинське князівство 13-14 століття. І можна також розглянути фото підбірку цього періоду. Наступним періодом є новий час. Це історичний період, що тривав у Європі понад 500 років. Він почався з великих географічних відкриттів, кінець 15 століття, а закінчився на початку 20 століття. В історії України новий час – це період козацтва, яке відкрило українську державу військо Запорізьке середини 17-18 століття. Це доба боротьби за відновлення державної незалежності і єдності українського народу 18-го, кінець 20-го століття. І знову ж таки є і фото, характеристики цього періоду. Новітня історія, наступний період – це період всесвітньої історії, який охоплює 20-те, початок 21 століття і триває до сьогодні. Уявляємо історію України саме в такому порядку. Відхрещення бачимо по фото до виникнення козацтва, революція, діяльність українських діячів. На закріплення звертаю увагу на те, що періоди називають великі проміжки часу в історії людства, що певним спільними ознаками матеріальних, технічних, духовних досягнень відрізняються від інших історичних періодів. Історико-культурна епоха, як і історико-культурні епохи, періоди поділяються в історії людства, да, тобто ті терміни, які в нас були на дошки перед початком уроку. Знову ж таки, закріплюємо, що всі періоди діляться, вся історія ділиться на періоди, це первість, античність, середні віки, новий час і новітній. І ось на закріплення є ось такий цікава історична плутанка з'єднати з зображенням предмету з відповідними історичними епохами. Тобто зупините відео і з'ясуєте, до якого періоду належить той чи інший історична Реліквія. Тепер дивіться, діти, по параграфу у вас є блакитним виділені параграф 23 домашнє завдання, виділені блакитним визначення, рекомендовано їх запам'ятати до наступного року. І усно ми на наступний урок про це поговоримо. Дякую, до побачення.